Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, а чи обов'язково на Святвечір готувати дванадцять страв?
Ні, це не є обов'язково. Це більш, більш традиція, напевно. Люди думають, що дванадцять страв – це щось якась аксіома, теорема. Хочете, готуйте навіть п'ятнадцять. Ну для чого? Особисто я, наприклад, наїв бися картоплею простою і кусочок оселедця там чи капуста тушена. Я б наїв бися. Для чого дванадцять страв? Готуєте вечерю, це ваше право, індивідуальне. Але згідно, воно не має ні християнського підґрунтя, ні, би сказати, ні церковного. Ну, кажуть, дванадцять апостолів. Ну, що дванадцять апостолів мають до вашої вечері? Апостоли були, вони проповідували Євангеліє, а не просто їли дванадцять страв. Вони їли, що Бог послав, мали хліб і мали рибу. Пам'ятаєте, Ісус нагодував п'ять тисяч народу хлібом і рибою. О, а далі нагодував чотири тисячі народу. Тому це не є обов'язково на святий вечір дванадцять страв. Це більш традиція нашого щедрого українського народу. Але для чого наробляти, щоб завтра на другий день то все не спожити і викидати? Ну будьте раціональні. Це ж праця ваша, це господиня хай би віддихнула перед святами, трішечки щось там підготувала. Ну для чого човтися, як Марко по пеклі на тій кухні? Всім благословіть добра, много літа. Я стільки не готую.